Петро Черник, військовий експерт, полковник, долучається до нас. Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Петре, напередодні тральщик російський, тепер вже ймовірно, що і корабель «Циклон», і інші судна. Якщо це так, що це означає для нас?
Ну, це ми досягаємо стратегічного паритету із державою, котра вважалася, що має найкращий флот в акваторії Чорного моря, а ми, українці, взагалі такого флоту не мали. І направду виправдовують себе оці невеликі безпілотні системи ударні, котрі можуть дійсно нищити флот ворога. Але маємо пам'ятати, що навіть якщо потопиться остання бляшанка, котра є у складі Чорноморського флоту, то результат війни буде вирішуватися виключно по суходолі. Якщо дійсно підтвердиться, що ми завдали ураження малому ракетному кораблю проекту 22800 «Каракурт», то це, направду, хороша новина. Чому? Це носій калібрів, а калібри – доволі серйозна зброя.
Тобто, по факту, це захист для цивільних?
Чи правильно?
Однозначно, з огляду на те, що наш противник особливо калібрами, особливо дошкульно завдає ударів по цивільній інфраструктурі, то в мінус один такий корабель – це прекрасно, це 8 пускових установок на ньому. Але пам'ятаємо, що загальна сукупна кількість носіїв, котрі можуть завдавати ударів цими ракетами, десь у межах до 20 ще зберігається. І найдошкульніші – це підводні човни класу «Варшавянка», котрі можуть завдавати ударів з підводного положення. Полювати під водою ми наразі не маємо чого. Є супер зараз показаний наш розроблений підводний човен типу «Кронос». Це щось неймовірне. Я 30 років займаюся цією воєнною справою, але такої техніки я ще не бачу. Може, дійсно, це якраз буде перший мисливець, котрий зможе полювати за варшавянками.
Але класичного морського бою в акваторії Чорного моря навряд чи відбудеться цей класичний морський бій. Просто по причині того, що не буде проти кого воювати. Ну, власне, флоту немає, виходить, що ані у нас, ані у них.
Ну, у них ще флот є, даруйте, не зовсім так коректно казати, ще є два важкі фрегати-буревісники, ще є до 15 оцих малих ракетних кораблів типу «Каракурт», «Буян М», Василій Биков і тому подібне. А ми замовили у турків, ми трошки під це підзабули, два дуже серйозні корвети типу «Ада», які передбачені мають на борту до 4 ракет класу «Гарпун». Ракета «Гарпун» показала себе неймовірно добре, причому це універсальна ракета, вона може застосовуватися і з повітря, ті самі F-16, і з цього носія, котрий по факту уже побудований, але ще не став до строю, і з підводного положення у тому числі. Ну, у нас немає підводних човнів. Чи дійде у цій війні точка до класичного морського бою корабель на корабель? На мій погляд, ні. Закінчиться ця фаза бойових дій, і тільки тоді ми маємо приступати до будівництва справжнього морського флоту. До речі, маємо чим. У нас є прекрасні суднобудівні заводи у Миколаєві.
Малі ракетні кораблі уже наші класу «Лань» під нашу ракету «Нептун» як мінімум 6 побудовано і продано для В'єтнаму. Просто, на жаль, тоді була така політика, що чужим продавали, а собі не будували. І нагадаю, що ракетний крейсер «Москва» також побудований в Україні, і навіть важкі авіаносні крейсери типу «Адмірал Кузнєцов» також будувалися в Україні. Потенціал є. Важливий правильний підхід держави до цього процесу.
Пане Петре, хочу уточнити, а які шанси на те, що корвети зараз, які будує Туреччина для нас, типу АДА, будуть з турецьких верфів передані нам через Босфорську протоку ту ж саму до завершення війни?
На мій погляд, до завершення війни ні. Ніхто не піде на такий ризик. Акваторія Чорного моря дуже серйозно замінована. Плюс оці кораблі «Варшавянка» мають і торпедне озброєння. Вони якраз і покликані топити подібні судна. Для росіян буде питанням честі, що якщо умовно ці два корвети вирушать із Туреччини до України, їх потопити. Тому це дуже, дуже делікатна тема на цю хвилину. Він мусить мати прикриття як підводне, так і надводне. Цього прикриття поки що немає. Це такий собі сухий самостійний корабель. Тільки після того, як закінчиться ця війна, нам треба буде по-справжньому думати про будівництво серйозного флоту. Хоча я особистий палкий прихильник саме малих кораблів. Безпілотні системи Магура 5 і Сі Бебі себе чудово виправдали. Однак кілька серйозних кораблів з прикриттям, у першу чергу, з авіацією, також нам не завадять.
А ваші гіпотези, чим сили оборони могли знищити тральщик напередодні? І якщо це правда, то тоді і корабель «Циклон».
Ну, найімовірніше, що це все ж таки надводні системи типу Сі Бебі чи Магура. Ми вже про це говорили. Операційна дальність до 700 кілометрів, це неймовірно багато. А думаю, що вже і підняли цю дальність. Пам'ятаємо, що вся лінія довжини акваторії Чорного моря по прямій це у межах 1100 кілометрів. Якщо ж врахувати маневреність і можливість запускання цих невеликих систем з інших суден, які можуть мати дуже особливу конструкцію і конфігурацію. А розуміючи, що тральщик – це велика ціль, це 61 метр довжиною, це дуже багато, то саме так все це і відбулося. А у Севастополь, ну так виглядає, що нібито прилетіли ATACMS. Суто теоретично, якщо розуміти, що це 300 кілометрів завдання ударів, а з півночі на південь весь Кримський півострів у межах 250 кілометрів і знайшла якусь точку пуску найближчу до лінії розмежування, то не виключаю, що саме так було. Або розвинулися системи, не таємниця, що американці до пускової установки М142 «Хаймерс» розробляли ракету і на 500 кілометрів. Чому ні?
Спасибі вам. Дякуємо. Петро Черник, військовий експерт, полковник, долучався до нашого ефіру.